Вітаю! Чи грав ти колись у морський бій, чи шахи, чи, можливо, ходив до кінотеатру? Якщо так, то ти вже неодноразово зустрічався з координатною площиною. Координати – це фактично дані, які вказують на конкретне місце знаходження у цій системі. Є багато різних систем, і більшість тобі вже знайомі. Наприклад, при роботі з картою ти також використовуєш координати, які базуються на довготі і на широті. В межах цього уроку ти дізнаєшся, що таке координатна площина, які її особливості та як побудувати точку за відповідними координатами. Координатна площина – це сітка, утворена двома числовими прямими. Горизонтальна числова пряма називається віссю іксів, тобто абсцис. Вертикальна числова пряма називається віссю ігреків, тобто ординат. Осі ділять координатну площину на 4 чверті. Зазвичай вони позначаються римськими цифрами. Перша знаходиться в правому верхньому куті, друга – у лівому верхньому, третя – у нижньому лівому, а четверта – у правому нижньому куті. А як нанести точку на координатну площину? Кожне розташування на координатній площині представлено певною впорядкованою парою. Впорядкована пара містить два числа, записані у формі x, y. Перше число – це координата x. Вона повідомляє про розташування точки на осі абсцис. Друге число – це координата y. Вона повідомляє про розташування точки на осі ординат. Щоб нанести точку на координатну площину, виконай такі дії. Спочатку намалюй координатну площину з віссю іксів та ігреків. Нанесення точки почни з початку координат. Потім перемісти точку ліворуч або праворуч, щоб знайти координату х на осі абсцис. Далі переміщай її вгору або вниз, щоб знайти координату y на осі ординат. Тепер можна нанести точку на цьому місці. Давай спробуємо це зробити для точки 4, 2. Маємо координатну площину XY. Почнемо з початку координат. Потім знайдемо координату x на осі абсцис. Оскільки координата x у точці 4, 2 дорівнює 4, то потрібно переміститися праворуч на 4 одиничних відрізки. Тепер знайдемо координату y на осі ординат. Оскільки y-координата в точці 4, 2 дорівнює 2, то потрібно перемістити її на 2 одиничних відрізки вгору. Тепер нанесемо точку на цьому місці.
Давай спробуємо побудувати іншу точку. Мінус 5, мінус 3. Маємо координатну площину XY. Почнемо спочатку координат. Потім знайдемо координату x на осі абсцис. Оскільки координата x у точці мінус 5, мінус 3 дорівнює мінус 5, перемістимо її ліворуч на 5 одиничних відрізків. Тепер знайдемо координату y на осі ординат. Оскільки y-координата в точці мінус 5, мінус 3 дорівнює мінус 3, перемістимо її на 3 одиничних відрізки вниз та нанесемо точку на цьому місці. Запам'ятай, усі ці точки можна з'єднувати між собою. Для цього прояви фантазію і побудуй свої точки і з'єднай їх. Цікаво, що вийде саме у тебе.